Отже, новий ноут від мого улюбленого бренду Dream Machines – це завжди оптимальне поєднання по всіх показниках. Я вперше бачу подібне пакування, ось таке нестандарт, квадрат у кубі. Ноут вийшов наприкінці того року і нарешті він у моїх руках. Перша відмінність від попередників: корпус тут металевий, і це одразу відчувається по прохолоді, а метал — це плюс до міцності. Надійність, ніяких температурних впливів, звідси ідеальна монолітність. Ноутбуки Dream Machine завжди були компактними, це не є випадком 2 см товщину. Завжди, коли отримую ноутбук на огляд, після технічної складової мене завжди цікавить, що під кришкою. Отже, що під капотом, і від начинки залежить дуже багато, як бачите, друзі, зміни тут є. Перше, що помічаю, це батарея на 60 Вт годин. Трьохслотова величезна батарея свідчить про гарну автономність, просто погляньте, друзі, на єднання. Саме так і виглядає якість у моєму розумінні, ніякої халтури. Ну і за стандартом дві турбіни, поруч м'якенькі проставки, аби металева кришка не торкалася охолодження, так теж треба робити. Мідь фарбована, на стилі на чилі, ніби дрібниці, але стиляво приємно. Взагалі підхід до дрібних зручностей я завжди відмічаю, по кутах силікон, і подібне можна зустріти лише у преміальних ноутбуках. Тут теж він є, силікончик, ви бачите, збірка, укладка на 10 з 10, покращення є. Всі важливі компоненти приховані під металом, навіть модуль Wi-Fi, і можна було цього навіть не робити, але ж захист не буде зайвим. Шоста генерація модуль від Intel, звичайно ж, 32 ГБ пам'яті двома планками стандарту DDR5, виробник Silicon Power. Частота 4800 not bad, під залізяку, яка виконує роль радіатора, знаходиться два слоти під M2 накопичувачі, терабайт від Patriot стандартно буде достатньо, без проблем можна подвоїти, ніяких тут немає проблем. Ну, як бачите, немає застарілих носіїв 2.5. На металі термо у більшості виробників взагалі нічого тут немає, не кажучи вже про теплопровідність. Саме так і виглядає якісна збірка. Все продумано, охайно, ніякої економії. Dream Machine у цьому розуміється дуже і дуже добре. Всі ми знаємо, пил — це головний ворог не тільки компів, але й ноутбуків. На кришці додатково встановлено пильовики, аби охолодження не всмоктувало все, що ззовні. 100% здолати пил не вдасться, але більшу частину не вбирати всередину можливо. Як я казав раніше, покриття тут металеве, виробник дуже добре розуміється на охолодженні, великі гумові ніжки до гарної вентиляції між поверхню та ноутбуком, місця заради вентиляції тут теж достатньо. Не можу не сказати про покриття зовні, там де більш за все ми контактуємо, поглинаючи здібності поверхні в наш час мати важливо. І це насправді працює. Мазані салом пальцем не вбирає, а от вологі пальця без проблем. Не знаю, як ви, друзі, я завжди за мінімалізм і практичність. Неважливо, що це ноутбук або щось інше. На дворі вже 25 рік і мені важливо мати найнеобхідніше, а не ці всі псевдогеймерські принади. У Dream Machine все як мені подобається, на зручному місці ліворуч вход USB Type-C і джек під навушники та мікро, звичайно ж. До речі, Type-C швидкістю передачі до 100 Вт, плюс ще й Thunderbolt 4.0.
На іншій стороні праворуч два USB, ще додаткові 3.2, швидка передача даних за замовченням, позаду ще один Type-C і HDMI, якщо треба тобі там щось виводити зображення ззовні. Стандартно провідний інет, вход живлення ноутбуку і блок теж оновили на 240 виробництва Тайвань, а це максимальна якість. Не часто зустрінеш можливість розкривання ноута на 180 градусів і хтось запитає, для чого це все. Звісно, для ксерокопії з екрану. Плоска поверхня, ну ви розумієте. <laughs> Зрозуміло ж, я все ж таки жартую, чим більше кут розкриття, тим більше можливості у використанні, демонстрація екрану тощо. Панель шикарнюча насправді, коли я перше вмикав ноута, я приємно був вражений, картинка щось середнє між IPS та OLED. Саме ось так насичені кольорові гами мають неймовірні просто кольори, і це все, друзі, в здатності 2К. 2560 на 1600 нетипові 2К, навіть вище, тип екрану W, Q, X, G. Коротше, це топова WVA панель на максах. Охват sRGB 100%, 500 ніт яскравості при діагоналі панелі 15,3 дюйми. Уранці, коли світла дуже багато, панелі якось по барабану на сонячні промені. Для більшості панелей це проблема. Прямі сонячні промені маю на увазі. Як бачите, друзі, у Dream Machine з цим проблем немає взагалі. В наш час мати якісний екран дуже важливо, бо це про безпеку очей, про сприйняття, і взагалі виробник не заощаджував, за це респект. Тестуючи ноут, я дивився різноманітні відео, там фільми, кліпи з Ютубу, все як ми робимо. Це одна з найкращих панелей, що мені доводилось бачити у цьому бюджеті. Кольори з коробки неймовірні. Неважливо, ти працюєш чи граєшся, на такій панелі гратись одне задоволення. Під себе я налаштував по кольорах, так як мені подобається. Це дуже просто робиться, багато пресетів, тут і low blue light з мінімальним впливом на очі, теплий, холодний, кожен, коротше, підлаштується під себе 100%. У стойці з коробки я маю 60 Гц розгортання панелі, і, звичайно, мене це не влаштовує, міняю на 240, щоб кайфувати від плавності. І знаєте, друзі, той випадок, коли реально кайфуєш від побаченого, якби всі робили подібні панелі ось так, саме по якості, мені б не довелося витрачати стільки часу на пошуки якісного екрану, і все було б набагато простіше. Деякі відео, як зараз, у здатності Full HD, але на панелі 2К відчуття все ж таки поприємніше завдяки щільності пікселів. Full монітори, яких 90% не йде ніяке порівняння, звичайно ж, з 2К. Dream Machine дуже пишається безрамковою панелью, і тут реально вони маленькі, на прикладі айфону до зрозуміння, що таке насправді вузенькі рамки. На фоні пальця взагалі якесь мікро. За стандартом згори є непогана вебка з можливістю перекриття ока Саурона, прихильники приватності вас нарешті почуто. Ізоляційна стрічка не потрібна і панель до цього ще має гарні кути огляду. Також тут непоганий звук, якщо так можна казати, про дрібні піщалки. Виробники ноутів постійно удосконалюють портативне звучання, бо зовні, м'яко кажучи, не про що. Ці мікродинаміки ніколи не замінять настольні колонки, зрозуміло, але працювати можна, навіть з кайфом можна працювати, послухати до розуміння, як по гучності, по відчуттям на мене кайф.
Дивитися відос або кіношку в 4К класно, і залізо все ж таки дозволяє, і навіть у 8К з величезним бітрейтом, це максимальний буст. На відео не зовсім добре видно дрібниці, у реалі зображення на височенному рівні. 8К тягне і ще б так, бо серцем ноута є i7-14650HX. 16 ядер, аж 24 потоки пиляють на всі кошти, що тут казати, до прикладу, Cinebench тестування мультиядер 100% завантаження, частота 3,7. 3,7 ГГц, звичайно, це підбрехує диспетчер завдань, як завжди, насправді у бусті до 4,3, ну і температура 95 градусів у режимі турбо. Максимальні можливості 15 хвилин тестування має 1270 балів, що дуже швидко на фоні інших процесорів, навіть Apple'ських, Intel'ських. Режим перемикання, до речі, теж дуже зручна фіча, і можливо це робити софтово в контрол-центрі або кнопкою на клаві, там де вмикання ноута. Дуже зручне відображення у лівому куті, плюс різнокольорова LED-індикація залежно від обраного пресету, баланс золота середина між потужністю та споживанням, баланс по температурі, турбо максимальний буст, тут все дуже просто. Ну і мій кастом профіль я руками окремо налаштовував під себе у фірмовому додатку, звичайно, контрол-центрі, температурний режим, підняв я також вольтаж на процесорі, динамічний буст частоту я не чіпаю, і так дуже добре, оберти можна також фіксований обрати, ураховуючи температуру і комфорт, щоб було насправді комфортно, а не як на взльотній смузі. Також можна окремо обрати шкалу підняття обертів на процентному співвідношенні, дуже зручно це робиться, бо окремо все ж таки CPU, GPU. Про GPU я не сказав, це дискретне рішення від зелених RTX 4060 на 8 ГБ VRAM на чудовому поєднанні. Дуже подобається ця дискретка, TGP 140 Вт, а це про швидкість. Хто не шарить, поясню дуже простими словами, чим більша цифра TGP, тим краще для ноутбука, а саме для GPU, тобто для відяка. І зазвичай в ноутбуках цей показник дорівнюється 50-80 Вт, тут 140, і у іграх буст буде дуже швидким, тобто максимально потужно. Цифра теплового відведення – це головний показник швидкості графічного процесора. Я не стану завантажувати зайву інфу у вас, просто покажу другий сталкер у налаштуванні Epic, а це максимальна графіка, якщо що. Звичайно ж, додаю DLSS, бо 4000 серія заради більшої кількості кадрів з упором на якість, звичайно, декілька секунд на промальовування текстур, от тобі другий сталкер на епіку. Не середніх або високих, мать його, це епік на ноуті з RTX 4060. Оце кайф. 100-120 кадрів за секунду і подібні показники мало кому доступні на компі, я вже не кажу про ноутбучників. Саме тому я й наголосив, що тепловідведення саме цього ноута 140 Вт, що дає ось такий максимальний буст RTX 4060. На 80 з однаковим залізом буде не 100 плюс, як зараз, а 60-70 кадрів. На процесорі та GPU температури звичні, як для ноутбука, i7 у пресеті турбо під 90 градусів. У кастомному профілі температура буде менше, я трохи попрацював руками. Послухайте, до речі, як воно на сприйняття, коли граєшся у Stalker.
Єдине, але це не справжня здатність екрану 2К, саме у Stalker, адаптована здатність під монітор, а по факту це апскейлінг майже до здатності Full HD, тому кількість кадрів за 100+. Якщо брати реальну здатність, як на панелі 2560 на 1600, то буде вже 70+, а не 100 там плюс 120. І навіть при 70 кадрах 2К на Epic ці показники є дуже гарними, просто поглянь на рівень графіки, і це на ноуті, друзі, не на компі, на ноуті. При першому варіанті здатність 1700 на 1300 з чимось, трохи менше за Full, зображення при такому співвідношенні залишається доволі непоганим, бо ноутбучна 15-дюймова панель це не 24 або 27 на моніторі. Чіткість доволі непогана і, погодьтесь, непогано виглядає. Звичайно, можна шаманити з налаштуваннями, знайти якийсь баланс швидкості, якості, особисто під себе. Коротше, на епіку 70-80 кадрів гратися кайфово. Я 2 години грався у Stalker, поверхня ледве тепла, і я не знаю, як їм так вдається, і ніби в іграх температура не мала, але ж поверхня ледве-ледве тепла. Не знаю, чи метал так впливає, чи охолодження, за тепловідведення жирнюча вподобайка. Звичайно ж, за стандартом є українська розкладка, яку дуже добре видно ввечері, літери прозорі, проблем з прийняттям немає, ви бачите, як це виглядає, підсвітка різнокольорова, кожен під себе знайде, що йому буде до душі, яскрава підсвітка, не милить око. Напевно, це кращий ноутбук, який я тестував за останній рік. Ідеальне співвідношення ціни та якості плюс комплектуючих, які всередині, оновлення від виробника Dream Machines пішло лише на користь. Неважливо, ти працюєш або відпочиваєш за ноутом, його не чутно взагалі. Я про охолодження. Я не чув роботу охолодження і, знаєте, таке відчуття його нібито немає. Коли тестував процесор, звичайно, катав у Stalker, звичайно, буде охолодження вмикатися і його чутно, але ж у порівнянні з другими, наприклад, у дружини є Asus, і той постійно на мінімалках маслає, і навіть коли ти пальцями просто по клаві, він постійно щось там собі жужить. Тестував декілька місяців тому Acer, і там теж набагато гучніше працює охолодження, екран взагалі тут навіть нічого казати і порівнювати, це зовсім інші світи. У Dream Machine панель космічна і зовсім інший рівень, хоч і цінник десь поруч з Nitro. Ось саме тому виробник Dream Machine один з моїх улюблених, бо підхід до створення ноуту максимальний. Я вже не кажу про кастом, обрати іншу пам'ять, додатковий носій до ноута або термопасту, навіть замовити індивідуальну наліпку на поверхню. От хто ще таке пропонує? Отож, ніхто. За 59к це офігенний ноут, той випадок, коли краще лише за більшу суму, за більші гроші, але не за 59 тисяч гривень. 100% раджу цей ноут, кому потрібен надійний універсальний ноутбук на кожен день. Дуже непогана автономність, це саме цей ноутбук, який я можу радити. Дякую вам, друзі, за цей час, що ви були разом зі мною. Якщо було цікаво, залиш вподобайку, мені буде приємно. Чекаю на топову Dream машину з 4 слотами пам'яті, це буде щось ого-го. Підписуйся, аби першим побачити машину мрії. Зустрінемось у наступному відео. Це буде збірка ПК для підписника у рубрику «Самий сік». Щастить і до зустрічі на каналі. Бережіть себе.